Наталія ГАРАЧ, речниця Національного паралімпійського комітету України, з нами на зв'язку. Пані Наталія, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Неймовірно раді, пишаємось українськими паралімпійцями. З яким настроєм виходите ви і паралімпійці на фінішню пряму? Тому що сьогодні ввечері буде офіційне закриття Паралімпіади.
Виходимо на фінішну пряму з достойним справжнім українським результатом, тому що а, наразі поки що сімдесят дев'ять нагород, але ми певні, що сьогодні а, нашим спортсменам, які виступатимуть у параканої та у пауерліфтингу, вдасться покращити цей результат. А, і е, попри те, що були надзвичайно важкі умови тренувань, були надзвичайно важкі умови виборювання ліцензій на Паралімпіаду, все-таки нашим українським спортсменам, українським паралімпійцям вдалося досягнути дуже високого результату, як на мене, тому що він мало чим відрізняється за кількістю золота від Токійської паралімпіади. У нас сьогодні двадцять одна золота, а в Токіо у нас було двадцять чотири. Тому я вважаю, що попри надзвичайні складнощі, попри те, що перший рік взагалі, мається на увазі перший рік повномасштабного вторгнення, взагалі спортсмени майже не тренувалися, тобто не тренувалися на тому рівні, який був досягнений вже пізніше, і тому це дуже достойно.
Пані Наталю, все ж таки, давайте ось з цього почнемо. Ми з вами спілкувались буквально, якщо не помиляюсь, в перший день, так? В день відкриття.
Та, на початку.
І тоді говорили про очікування, пригадували, що там двадцять три відсотки дебютантів. Сьогодні та останній день. Наскільки прогнози, ну принаймні ваші особисті, ваші особисті очікування від результату справдились? Об'єктивно.
Ви знаєте, я думаю, що фактично на відсотків вісімдесят вісімдесят п'ять прогнози справдилися щодо тих спортсменів, які вибороли нагороди. Звісно, були дуже приємні несподіванки, дуже яскраво виступили дебютанти. У нас наразі двадцять п'ять рекордів світу, Європи і Паралімпійських ігор, це теж про щось говорить. От е, бували такі цікаві ротації, наприклад, як у, серед спортсменів в легкій атлетиці, е, де Коваль виборов срібну нагороду, а його товариш по команді виборов золоту, тоді як в Токіо це було навпаки. Є яскраві дебюти і медальні дебюти. Можливо, ми, ми не сильно так сподівалися, бо я пам'ятаю, колись було одне з інтерв'ю, коли ми говорили, що хендбайк у нас не візьме нагороди. А він взяв і, і, і виборов бронзову нагороду, і це просто прекрасна медаль. Дуже гарно проявили себе і спортсмени з досвідом. Я хочу сказати, що більше ніж шістдесят спортсменів вибороли високі нагороди. Чому більше ніж шістдесят? Тому що в нас ще були естафети, командні змагання. Вчора яскравою такою срібною крапочкою дня була командна шпага дівчат. Дівчат. Вони боролися до кінця за золото, ну трішечки десь не вистачило. Так само вчора у нас був, мабуть, найпродуктивніший з днів перед закінченням Паралімпійських ігор. Команда вибрала аж дванадцять медалей, із них чотири золоті. Ну, це, мабуть, найяскравіший із цих днів Паралімпіади по результату.
Пані Наталя, сьогодні вранці, коли прокинулась, переглядала стрічку новин і побачила, що в соціальних мережах завірусилося прекрасне відео з Олександром Комаровим, який буквально від журналістів дізнався про те, що увечері він буде прапороносцем України, почесно нестиме український стяг.
Так.
Для нього це було несподіванкою. Це дуже почесна місія. Прокоментуйте, будь ласка, це рішення і його емоції.
Ну, я хочу сказати, що команда бі бі сі не просто так сказала, так? Бо я стояла позаду і перекладала. Я шепнула команді бі бі сі, що перед вами майбутній прапороносець. А Олександр цього ще не знав, правда. І ця емоція була справжня, в його відео була справжня. Крім Олександра, ще буде у нас прапороносиця. Ця ж дівчинка ще й несла прапор на відкритті, Олена Федота Ісаєва. Вона взяла одну срібну командну і дві бронзових особистих нагороди у фехтуванні. Ну, я вважаю, що кожен зі спортсменів, який є в паралімпійській збірній, кожен, байдуже, здобув він медалі чи, чи не здобув, він достойний того, аби нести прапор України. Бо ми щодня тут несемо цей прапор, ми щодня виборюємо високі нагороди, виборювали. І дуже часто двадцять один раз звучав гімн України тут, в Парижі. І це було відмічено і глядачами, які нас підтримували, і а, офіційними а, особами, скажімо так, Парижу. Нас, нас приймала мерка Парижу. І те відео, що ви бачили з Олександром. Воно було знято саме на прийомі пані Ідальго. Вона дуже тепло нас приймала і, я, скажімо, скажімо так, надихала нас і надихалася перемогами українських паралімпійців.
Ми щиро дякуємо кожному паралімпійцю.
Дякуємо.
Вони вкотре на весь світ нагадали про те, що українці сильні, вони герої. І кожен паралімпієць показував, на що він здатен, представляючи Україну. Ми безмежно вдячні, низький уклін їм. Дякуємо вам за те, що були з нами протягом всього цього періоду, інформували, коментували.
Дякуємо.
Це теж дуже важливо. Дякуємо, пані Наталя. Наталія ГАРАЧ, речниця Національного паралімпійського комітету України. І сьогодні буде офіційне закриття о двадцять першій за Києвом. Будемо дивитися.